Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую вас на урок української мови читання. Сьогодні ми працюватимемо з дитячою книжкою. Познайомимось із творчим доробком Тетяни Стус Щербаченко «Смугастик». А почнемо урок з артикуляційної гімнастики. І перша вправа – посмішка. Утримуємо кілька секунд губи в усмішці. Намагаємось не показувати зуби. Виконуємо десять-п'ятнадцять разів. Ставимо відео на паузу. Наступна вправа – хоботок. Витягнути зімкнені губи вперед. Утримувати в такому положенні п'ять-десять секунд. Виконувати десять-п'ятнадцять разів. Наступна вправа – коник. Відкрити рот, присмоктати язик до піднебення, клацаємо язиком. Спочатку повільно, потім швидше, розтягуючи під'язичну зв'язку. Повторити десять-п'ятнадцять разів. Наступна вправа – грибок. Треба широко відкрити рот. Язик присмоктати до піднебення і утримувати в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд. Не забувайте ставити відео на паузу. Наступна вправа. Чистимо зубки. Треба посміхнутися, відкрити рота і кінчиком язика почистити верхні зуби з внутрішньої сторони, виконуючи рухи із сторони в сторону. Потім чистимо нижні зуби. Повторити десять-п'ятнадцять разів. Далі вправа гребінець. Треба висунути широкий і розслаблений язик, а потім розчесати його зубами, як гребінчиком, від кінчика до серединки, а потім від серединки до кінчика. Виконуємо десять-п'ятнадцять разів. Далі вправа чашечка. Відкриваємо рота, бічні краї широкого язика підняти вгору, як показано на цьому фото. Утримувати в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд.
Наступна вправа – смачне варення. Теж треба висунути широкий язик, облизати верхню губу і сховати язик вглиб рота. Повторити цю вправу теж десять-п'ятнадцять разів. Такі вправи допоможуть підготувати ваш артикуляційний апарат. А зараз скоромовка. Спочатку послухаємо. Мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки. Кішці смішки, мишці ні трішки. Тепер треба прочитати повільно та тихо, а після цього вже голосно та швидко. Поставте відео на паузу. Познайомимось із автором багатьох творів, це Тетяна Василівна Стус Щербаченко. Вона поетеса, літературний критик, дитяча письменниця. Тетяна Стус Щербаченко народилася двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у селі Можняківка Луганської області. Вона працювала вчителем української мови та літератури, головним редактором дитячого журналу «Соняшник». Тетяна Василівна є лауреатом премії «Українська книжка року» у номінації «За сприяння у вихованні підростаючого покоління». Сама Тетяна Стус пригадує про себе та розповідає так. У школі я була найменшою і наймолодшою у класі. Вчилася на відмінно. Довго почувалася новенькою, бо ми переїхали. Та ще й мої батьки стали працювати тут же вчителями. Біла ворона – це про мене. Мабуть, потрібна була певна сміливість, щоб подружитися з такою дівчинкою, як я. І доки ми не познайомилися ближче з Лесею та Оксаною, мої найліпшими друзяками були книжки. Коли ти самотній, коли здається, що ніхто тебе не розуміє, добра історія завжди підтримає й подарує радість. Я так багато читала, що більше пам'ятаю про книжки, аніж про школу. А ось і книжки Тетяни Стус Щербаченко для дітей.
такі як «Моя ба», «Різні люди», «Панночка». Це книга для дівчинки двадцять першого століття. А ще «Біла, синя та інше» або «Як не заблукати в павутинні». Це лише деякі книжки, які написала Тетяна Стус для дітей. Ми ж з вами сьогодні познайомимося із книжкою «Біла, синя та інші». Це хороша мурнявська книжечка. Мурнявська. Хто каже мур? Правильно, вона про котиків. Легка та грайлива, проте змусить замислитися і дорослих, і дітей. Не лише про те, що є у пташок ноги чи лапки, скільки лапок у павучків, якого кольору бувають звірі, а й, наприклад, чи літають ті, в кого немає крилець. А зараз словникова робота. У тексті траплятимуться слова, про які ми зараз поговоримо, щоб розтлумачити, тобто дізнатися їх значення. Що значить бавитися? Якщо вам ще не зустрічалось таке слово, це значить забавлятися, гратися, весело проводити час, розважатися. Тямити значить усвідомлювати, розуміти щось. Супитися, подивіться на дівчинку, це значить, зсуваючи брови, морщачи обличчя, чоло, набирати похмурого вигляду, насуплюватися. А ще слово «бракувати». Коли чогось бракує, це значить не вистачає. А зараз вправа передбачення. Я вам говорила, що ми з вами познайомимось із твором Тетяни Стус-Щербаченко «Смугастик». То спробуй здогадатись з назви, про кого буде це оповідання. Подивіться, скільки смугастиків ви бачите на цих світлинах. Тут і зебра, і квіточка, кошенятко, і бджола, і кролик, і тигр, і навіть смугастий хвостик та смугаста рибка. Тож, про кого ми з вами читатимемо, як ви вважаєте?
Отже, починаємо. Будемо читати оповідання «Смугастик». Нагадаю автора, це Тетяна Стус Щербаченко. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Якось бавився в ніжній зеленій траві хтось маленький, м'якенький і смугастий. Малюк народився зовсім нещодавно і ще не тямив, хто він такий. Та й з'ясувати це було доволі важко. Вранці лагідна матуся казала: «Сонечко моє, час прокидатися». Якщо ж маля надто забруднювалося, мама журила: «Ну й свинка ж ти моя». А якщо він був чистенький та охайний, називала його квіточкою. Коли смугастик сердито супився, якщо мама зарано кликала його з прогулянки додому, вона усміхалася: «Не дивись на мене вовчиком». А коли, засинаючи, синочок муркотів до мами, то ставав маминим кошенятком. Ну як же ж тут не заплутатися? Смугастикові дуже подобалось бавитися з тими, хто схожий на нього. Вони теж мали ніжки, лапки, вусики, хвостики, носики, вушка, животики. Кожен із них розмовляв по-своєму. І хоч це не заважало їм розуміти одне одного, але пояснити малюкові, хто він такий, ніхто не міг. І з часом Смугастик став помічати, що всі малюки чимось відрізняються. В одних, наприклад, нема крилець, в інших – довгих тоненьких вусиків. У когось бракує хвостика, плавничків чи дзьобика. І в нього, у смугастика, теж не було крилець. Значить, він все-таки не джміль і не оса. Не було копитець, так що він точно не зебра. Не було аж восьми лапок, як у смугастого павучка. А ти вже знаєш, хто він, смугастик?
Ну що ж, дітки, чи справдились ваші очікування? Про кого був цей твір? Ну а зараз пропоную вам перевірити себе, чи були ви достатньо уважні. Тестування за твором «Смугастик». І питання перше. Хто автор оповідання «Смугастик»? Це Тетяна Стус, Зірка Мензатюк чи Оксана Кротюк? Питання два. Як називала мама Смугастика, коли він прокидався? Квіточка, сонечко чи джмелик? Питання три. Ким був Смугастик, коли забруднювався? Як його мама називала? Квіточка, свинка чи вовчик? А як називала мама Смугастика, коли він був чистенький і охайний? Квіточка, бджілка чи сонечко? А коли малюк був маминим кошенятком? Коли він прокидався? Коли засинав і муркотів? Чи коли бавився в траві? А коли мама називала Смугастика вовчиком? Коли він прокидався, коли сердито супився, чи коли надто забруднювався? А з ким бавився котик? Зі своїми давніми друзями, з тими, хто живе по сусідству, чи з тими, хто схожий на нього? Продовжте речення. Смугастик не схожий на джмеля, бо в нього немає. Наступне. Смугастик не схожий на павучка, бо в нього немає.
І останнє. Чому, на твою думку, Смугастик замислювався про те, хто він? Міркуй так. Я думаю, що Смугастик замислювався про те, хто він, тому що... Продовжуємо. Отже, поставте відео на паузу та спробуйте сформулювати своє міркування. Ну і наприкінці уроку вправа продовж речення. Найбільше мені на уроці сподобалось, чи мені не сподобалось, мене зацікавило, я завершую урок з настроєм. З яким? Ну що ж, на цьому я прощаюся з вами. Сподіваюся, що вас зацікавила творчість Тетяни Стус Щербаченко, і вам захочеться взяти та прочитати якусь із її книжок для дітей. Адже те оповідання, з яким ми з вами сьогодні ознайомились, дуже добре та щире. Дякую вам за увагу. Зустрінемось. Якщо такі уроки вам подобаються, то ставте, будь ласка, свої вподобайки, я буду розуміти, що треба ще записати та познайомити вас із творчістю ще якогось автора.